За зайняте друге місце в обласному етапі конкурсу дружин юних рятувальників пожежних запрошуємо команду «Запал». Кормителя Віту Василівну. Команда отримує сертифікат. Команда отримує кубки, медалі та сертифікат на відвідування гедзопарку в місті Яремче.
Так, щоб вам не було скучно, ви будете разом з ліцеїстами. Ми скомпонували дві команди, тому хто капітан?
Така, що є?
Де представниця?
Нас двоє є. Дякую. Дякую.
Дякуємо за підготовку.
Хлопці, ззаді, давайте голову. Поміняйтесь місцями. Поміняйтесь місцями.